Я Михайло Ванджурак, родом з Випча, а жию в даний час, жию в Підмагурі, бо сюди женився, дівчина була з Підмагури. З маленьких дітей ми у Випчу любили данці наші гуцульські. Ходили туди на данці, там клуб був. Кожної суботи, як приходила субота, це повний клуб був молодняка цього. Та й були музиканти випченські такі, що нами грали. Ну, відтак помали то ті музиканти відійшли, бо то старші. Відтак у нас зародився такий танцювальний колектив. Наразі назвали, але я скажу, як він зародився та з чого це пішло. У Випчу завжди було так, що був порядок на забавах, на весіллях, на днях народженнях. Які були забави, то був порядок у данцях. Не було якоїсь такої, як кажуть, галабурджі, аби то якось проходило неакуратно. Та й коли вже ми повиростали всі, Гануся Ілючка, Ілюк Гануся, вона була завклубом у Випчу. А тоді начальником відділу культури у Верховині був такий покійний Володимир Бабій. Ну, та й то скрізь знали, що ми ще ж трохи учимо, гуляємо, всяке прибагаємо. Та й одного разу каже Бабій нашій завклубисі Ганусі Ілюці, аби ти знала, у нас буде, каже, у Верховині свято ремесел на стадіоні має проходити, то був вересень місяць. Треба, аби ти, каже, випчан зібрала і аби вони загуляли тут на цьому святі, що має проходити. Гануся виходить та й нас збирає, прийшли ми собі, як звикли собі на репетицію в клуб собі. Гануся каже, треба отаке зробити, буде отак піти загуляти там. Ми всі якось на це подивилися, якось так боїзко, гей би завстидалися, але був вже покійний мій брат Василь, старший, за нас усіх там був. Василь був добрий танцівник, файно гуляв, показно гуляв, знав багато танців. Ну, та й Гануся каже, Василь Юрович каже, напевно, ви це беріться до цього.
Ну, Василь покійний ще, а що там ми підемо туди, та й ми всі кажемо, ну, та піти там, це інакше гуляти, як гуляти на забаві, а інакше на показі, так скажімо, на сцені. Ми окек так се встидали. Гануся каже, нічого, каже, Володимир Михайлович казав, що собі попросту так, як ви, каже, вмієте, так собі, каже, аби ви і гуляли. Ну, помали, помали ми Василя покійного з'юдили, береться Василь, нас збирає. Ну, в той час нас зібралося було таких, це було нас, Ванджураків, чотири рідних браки. Це я, покійний Василь, покійний Іван брат і покійний Юра брат. Уже всі покійні мої браття, браки, лише я ще один є. Та й у Ілюків було три браки, які пішли гуляти. Їх теж було чотири браки. Покійний Андрій, Іван покійний, та й ще є живий Дмитро та й Никола. Ну, Андрій чогось гуляти він умів, але чогось не схотів. Він десь по часові нами грав репетиції. Як отак прийдемо ми собі в клуб просто набуватися у суботу, то він нам то по часові грав. Та й другі музиканти там грали, були, та й був такий Федусь, Ілюк Федьо, Малір старий, Іван Грималюк, Процьо називали так, Саулівський у бубонь. Ну, були свої музиканти. Ну, та й почали ми цю гуцулку май тренуватися, май так достеменно. Василь керує, Василь розказує, отак це все треба, хоч ми це вже знали, але ще треба було це повторити. Ну, прийшлося до того, що нарешті дійшлося до цього свята, сходимо ми в Верховину, зібралися по-гуцульськи, а ще з нами став, правді, тоді гуляти Іван Лукінів, теж Ванджурак. І це всі ми з своїми жінками. Це чужого нікого нема. Ілюки з своїми жінками, ми Ванджураки з своїми жінками. Ми Костяві так називалися, а Ілюки називалися Містечукові. Приходимо ми на то свято, трошки страхом, ну, бо як, аби це, що ж ми не, аби з нас не сміялися. Як ми тоді вигуляли там данець з гуцулку, та як до нас тоді се причепили, то вже більше ми від того се відорвати не годні були. Зачали розучувати інші данці, Василь покійний знав, знав органа, знав решето. Відтак ми ще другі розучували данці, парубоцькі фіглі, данець з віником, ну, багато інших данців ми училися.
І це зачалося фестивалі, це зачалося їхання. Було так, що ми одного місяця були 15 разів на цим гулянню. А це треба від хати піти, це треба до Мар'яна йти. А це, ну, правда, як би не було, але керівництво як районне, так обласне нам у цьому допомагали у цих поїздках, у транспорті, у цим усім. Давалося знаки. І одного разу ми поїхали в Київ на другий міжнародний фестиваль. Там був з Франції такий вже теж покійний Жан Роше. Він був президент фестивалю Франції. Був своїм колективом туди на той фестиваль запрошений. Він там видів наш виступ, видів, ми вже там більше як один танець гуляли, вже гуляли ці решта танці, він се подивив, розізнав, хто між нами тоді ще був, Василь керував колективом. Він прийшов до Василя в кімнату, зачали там помали поміж перекладачі домовлятися, говорити, радитися. І він схотів нас запросити тоді до Франції. І ми тоді в 91-му році перший раз поїхали так далеко на ці фестивалі. А так то були ми і <clears throat> були в Польщі, були в Румунії, були в Німеччині, були у Литві, були у Новгороді, ну, по Україні теж так. А ці гуцульські фестивалі зачалися. Ну, та й коли вже нам дали, та й тоді різно нас називали, якось не могли дати точну назву колективу. Називали, що танцювальний колектив аматорський села Випчі та всякої. Нарешті ви так якось то так собі, що ж, придумали одні з другими, назвали, ми се назвали наш колектив сімейно-родинний танцювальний колектив Ілюків та Ванджураків. Бо як Ілюки, так Ванджураки, це ми собі родина є, ми перві одні з другими. Та й довго цей колектив так тримався з такою назвою. Скрізь їхали, скрізь були, весело то було, коркіло то бути. Ну і трудно приходилося і вдома, бо це і у кожного і діти малі, і господарка є, і все, і це треба було наймати, і коса би це, але то коркіло, то і все то се виконувало. І відтак, коли нам дали звання народного, То вже треба було, там вже дозволено було, аби був керівник колективу. Вже штатний керівник у штаті аби був. Василь покійний каже: ти, Михайле, молодий, ти будеш туди ходити. Бо то просто треба було і на наради ходити в культуру, і різні всякі, і колектив повідомити, і за людьми ходити, просити, і аби прийшли там на репетицію, музикантів, всяке. Та й каже Василь: ти молодий, я це ходити не буду, ти собі оформляйся, ставай ти. Ну, і тоді я став керівником цього народного танцювального колективу Ілюків та Ванджураків. Багато нами грали. Я проробив цим керівником 22 роки. Багато нам капел грало, бо ми вже в той час ми вже не мали своїх музикантів у Випчу. Нами грали і Тафійчуки, і Іван Мартищук за Магури, і покійний Ромко Кумлек, і Готіч Нікола. Ну, всі потрохи грали, але не хотіли вони аж так дуже, напевно, й труждати, що це треба було в махиті. І ви так ми підобрали, згодився нами грати. Ще, слава Богу, живе Нікола Ілюк, заслужений працівник культури України, так само, як і я. Мені у 2010 році дали теж звання заслужений працівник культури. І Нікола свою капелу програв нам коло 20 років. І отак наш колектив існував великі роки. Ми справили 25 років у Випчу у клубі, але це ще було у 2007 році, а у 82 році колектив наш був складений, вже який було. А до того то ми, Боже, йой, за то ходили, то всякі різні дрібні, але це все йшло родинно. Ми так почали хлопці наші підростати вже у нас у цьому колективі, хлопці вже зайшли, хлопці теж зі своїми жінками, вже й онуки наші гуляли. Ну, прийшов той час, що ця клята війна все це поки що розпорошила, нема, ніхто нікуди нічого не їде, бо, розуміємо, воєнний час це не до цього. Але надіємося, що Бог дасть, що все-таки ми воскреснемо, воскресне Україна, воскреснуть колективи, воскресне культура, воскресне май твердіша наша мова українська, бо, як кажуть, як немає держава своєї мови, а своєї культури, то воно є не держава. Це повинно мати бути усе своє.
Люди дивувалися, що як ми ходимо гуляти, як ми лишаємо вдома дітей, як ми лишаємо господарку, йдемо на ці данці, йдемо на це все. Ви, та й кажуть, то вам якби не платили добре, то ви би конче не ходили. То що? Ну, то ті грошенята, що дадуть відряджені, то ті кришка тих грошей, але то не в тому справа. То треба любити. Я казав не одному, що і хоче, іди нам, будеш се вчити, гуляти, ми ж знати, як нам забагато платити, це ми тебе коркіти йти їхати, та й свої вбрані нищити, та й збав'єти, іди ти ми ж знати. Але нема понад то, як то, що людину кортить. Як людину кортить, а тим більше це є свої рідні данці, таких данців, такого нема ні вбрання такого гуцульського нема по цілому світу, такого файного, як наше вбрання. Ми по часу на фестивалях і їдемо, то аби за 50 метрів між колективами один чоловік наш лише аби був, то їх завиділи ми, що там кожух або кресання людина в цьому, ми вже знали, що там, бо другі колективи менше більше вони так, як, ну, чуть схожі одні на других. Такого вбрання нема. Все це треба любити, все це ненавидіти. Я це дуже люблю. Люблю співання, люблю гуляння, люблю коліду. Колідники ходимо. Це має кожна людина своїй нації, має кожна людина любити своє. Чужі колективи у нас хвалили, що йой, у вас така пишна одежа, у вас такі закордонні колективи. Але не бійтеся, ні один не сказав, що ви нам цих костюмів, ви нам це придбайте, пришліть, ми всім тут будемо ходити. Кожна нація собі зберігає свій костюм, свою мову, свій звичай, все це. І ми повинні так. Я це люблю, і кожен гуцул це любить, за те, що тримається ця Гуцульщина, а найбільше це розвинуто у нашому Верховинському районі. Оце гуцульське, це є дуже файне, це є дуже поважне і це є, що це любити, бо тут є що показати на цілий світ. І як співанку, так данець, так коліду, так усякі різні наші звичаї, вечорниці, писанкарство. Я навіть писанки вмів писати, я навчився, я можу писанки писати. Всяке різне, але це є наше, і кожному треба це любити, не цуратися ні своїх звичаїв, ні цуратися того, що наші предки давно, а від кого це пішло? Пішло це від давніх людей наших, від наших предків, пре-пре-предків, вони це робили. Все це одяг, правда, тепер одяг трошки має робить такий, шиють має більш такий кольористий, колись було то простіший, але то був теж файний. І все це здавна, і це все це любить.